Вітаю всіх на КШДУ Медіа. Мене звати Дмитро Пустовіт, і тут, на цьому YouTube-каналі, ми обговорюємо важливі, цікаві події, які відбуваються в Україні і світі, якщо вони дотичні до нашої з вами держави. Сьогодні мій гість Юрій Камельчук, народний депутат України. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю, Дмитро. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до обговорення. Сьогодні всі, мабуть, як один обговорюють те, що президент Зеленський полетів до Сполучених Штатів на підписання цієї угоди. Ми збираємо різні думки з цього приводу. І перше, що хотілося б дізнатися, чи змінить це якось положення або становлення України на міжнародній політичній арені?
Я впевнений, що це початок цих змін, адже фактично така угода такого масштабу і характеру вперше відбудеться між Україною і Сполученими Штатами.
Так.
І вона чітко дає знати нашим міжнародним партнерам про те, що в нас є потужний стратегічний партнер, і вони можуть розвивати з нами довгострокові надійні відносини. Це ще один сигнал про те, що Сполучені Штати вірять в закінчення війни, і це сигнал приватним іншим інвесторам не тільки державного характеру, про те, що з Україною варто і можливо довгостроково працювати. Адже великі інвестиції, вони приходять тоді, коли є розуміння, що вони можуть працювати тривалий термін. І крім того, це сигнал Росії, що сюди лізти не треба. Я думаю, що ми в майбутньому почуємо і інші заяви від Сполучених Штатів, які, я так сподіваюся, заставлять Росію вийти з окупованої території.
Ще хотів запитати стосовно тексту або деталей угоди. Вочевидь, це важливо розуміти українцям, і оскільки це угода між державами, між урядами держав, а не бізнес-угода між двома представниками різних країн або різних бізнесів, то, мабуть, справедливе бажання українців дізнатися текст цієї угоди. І от, наскільки розумію, сьогодні в парламенті намагалися дізнатися у прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, чому досі не оприлюднений текст угоди. То хотів запитати вашої думки, чи справедливе таке зауваження, запитання стосовно оприлюднення тексту угоди у публічному просторі? І якщо так, то чому досі цього не відбулося?
Я вважаю, що зауваження є справедливим, хоча закон не вимагає оприлюднення подібної рамкової угоди. Я повторю ще раз, це рамкова угода, яка передбачає не так багато конкретики, і будуть наступні, в тому числі інші законодавчі ініціативи від Верховної Ради, які розширюватимуть розуміння і конкретизують якісь деталі в цій співпраці майбутній. А поки що зумовлено в угоді те, що буде створюватися фонд, є дві сторони, і вони 50 на 50 будуть вкладатися туди, і прибуток з діяльності цього фонду, він буде направлятися на відбудову України. Там є деякі дуже коротко вказані моменти відносно можливих безпекових якихось гарантій, так, але це не безпекові якісь угоди, які існують на рівні Сполучені Штати, Ізраїль, Великобританія, Франція, наприклад, так, це ще не той рівень. Ми прагнемо таких угод в майбутньому, так. А відносно ще раз самого широкого обговорення, мені здається, що на початку нагнали надто багато важливості цій угоді, так ніби це угода про мирне врегулювання чи призупинення війни. Це не так. Але, повторю ще раз, це важливий сигнал, який є передумовою того, що війна в Україні скоро може закінчитися.
А коли ви кажете скоро, чи можу я запитати вас, на які терміни слід розраховувати?
Ну, тут в прогнозиста чи мольфара грати не буду. Я можу тільки повторювати якісь вислови, які вже звучали від різних політиків, і ми не можемо бути певними якихось строків навіть на базі їхніх заяв, чи заяви Трампа, чи заяви певного Буданова. Але і він говорить, що ну запах завершення він вже відчувається, скажімо так. Ви ж розумієте, що буде залежати від того, як буде поводитися Росія, наскільки сильно буде тиснути Трамп на Путіна, і чи в цьому всьому моменті загальна картина і конкретні деталі будуть влаштовувати Україну. Тому що ми можемо доручати і навіть радіти тому, що Трамп так охоче взявся до того, щоб дотиснути Путіна і посадити його за стіл переговорів, і в той же час ми маємо повторювати свої точки, які ми точно не перейдемо, свої червоні лінії, так би мовити, і щоб всьому цьому було враховано довгострокові стратегічні інтереси і територіальну цілісність України.
Раніше російський диктатор Владимир Путін пропонував Сполученим Штатам видобувати корисні копалини разом. Також він пригадував і рідкісноземельні метали на території, на тимчасово окупованій території України, вважаючи вже їх своїми, і кажуть, давайте видобувайте. Як український уряд планує реагувати на можливі спроби Росії легітимізувати видобуток корисних копалин на окупованих територіях через міжнародні угоди або будь-яким іншим способом?
Ну, приблизно як на заяви психічно нездорових людей, які з клініки оголошують себе Наполеонами або приблизно якимись іншими важливими полководцями. При спробі видобування чи спробі побудови якихось конструкцій на нашій окупованій території, я думаю, що туди будуть долітати дрони, які будуть нищити ці спроби. А пропозиція від Путіна Трампу зробити спільний видобуток виглядає на пропозицію долучитися до мафіозної структури, які займаються тероризмом всього світу. Не думаю, що свідомо американська адміністрація чи Трамп можуть про це не те, що погодитися, а навіть говорити, бо це буде означати, знаєте, якийсь постріл собі в ногу і автоматично передбачатиме накладення санкцій на Сполучені Штати самими Сполученими Штатами. Натомість я почув, що Сполучені Штати відповіли, не відповівши, збільшивши санкції на Росію.
Так, і тоді ще запитаю стосовно наших взаємовідносин зі Сполученими Штатами, якщо, зрештою, вони так чи інакше погодяться видобувати корисні копалини не на тимчасово окупованій території України, а на міжнародно визнаній території Російської Федерації. Чи повпливає або чи мусить це повпливати на наші з ними стосунки?
Ми можемо ображатися якимось чином на відновлення майбутнє, можливе відновлення співпраці між Сполученими Штатами та Росією. Проте слід пам'ятати, що Сполучені Штати насамперед дбають про інтереси власні. І якщо це в майбутньому і станеться, відновиться, хоча я думаю, що це може відбутися не в короткому часі, то це буде означати тільки те, що Сполучені Штати домовилися з Росією, скажімо так, стримувати Китай.
Угу. Якщо це відбудеться, ну, припустімо, в не такому далекому майбутньому, і нехай це навіть на стримування Китаю, але чи не виглядатиме це абсурдно допомагати Україні зброєю, адже збройна допомога від Сполучених Штатів, наскільки мені відомо, поки що не припинилася, і мати бізнес-стосунки із країною, проти якої ця зброя використовується?
Я не думаю, що відновлення економічної співпраці Сполучених Штатів і Росії відбудеться на етапі активних бойових дій між Україною і Росією, чи взагалі в якоїсь короткій перспективі після завершення війни.
Тобто спочатку сталий, довготривалий мир і міжнародні угоди і папери, які це підтверджують, а і лише потім можна спробувати будувати якісь бізнес-стосунки.
Ну, це виглядає логічно, і я би хотів, щоб насправді цей строк був максимально довгий, ідеально після смерті Путіна і зміни російських еліт. Але коли це станеться, я не можу передбачити, тому що все ж таки це стратегія, якої дотримується Росія. Якщо ж це розпочнеться раніше, повторюю, що це може виглядати як постріл собі в ногу, тому що навіть певні європейські країни могли би накладати санкції на певні американські компанії чи спільні компанії, які розпочнуть знову бізнес на території Російської Федерації.
Ну, та є міжнародні компанії, які і не припиняли цей бізнес, але зрештою такий сучасний світ, і ми в ньому живемо. Якщо говорити про конкретні наслідки для Сполучених Штатів, зараз мені, звісно, дивно це в моїй голові це виглядає, але ми вже говоримо про те, що ну, наслідки теоретично можуть бути, якщо не тільки репутаційні втрати, а міжнародно-правові, от санкції, про які ви вже згадали, чи дійсно це може відбутися? І якщо це відбудеться, то, вочевидь, це не Сполучені Штати проти себе будуть запроваджувати санкції, і не одна Україна, це має бути коаліція Європейського Союзу, мабуть, я так собі уявляю. Чи настільки вже окріп або зміцнів Європейський Союз, аби, ну, бути абсолютно самостійним гравцем від Сполучених Штатів?
І так, і ні, це відчувається по-різному, тому що, дивіться, Міжнародний кримінальний суд, на якого Сполучені Штати наклали свої санкції, продовжує працювати, і це не впливає на їхню діяльність за їхньою заявою. А з іншого боку, якщо не думати про санкції, а думати взагалі, який ще міг бути формат і для чого це могло би відбутися, якась економічна співпраця між Сполученими Штатами і Росією, то є одна логічна причина, яка була би в плюс. Це, наприклад, для того, щоб Україні виплатити репарації і всім країнам, які допомагали нам зброєю, витрачали свої кошти, виплатити репарації. Це виглядало би логічно. Те саме, щоб, наприклад, якби Росія продавала свої енергоносії певним країнам і частину прибутку віддавала би в обов'язковій формі, відповідно, в якийсь такий фонд відновлення і репарацій.
І тоді стосовно, повертаючись до рамкової угоди, яка сьогодні має бути підписана, як швидко, на вашу думку, почнуться реальні кроки по впровадженню якихось елементів цієї угоди? Скільки приблизно піде часу на те, аби домовитися, і від чого це буде залежати?
Домовлятися на паперовому рівні можна досить швидко. Скажімо так, наступним етапом могло би бути розгляд конкретних сфер і місць родовищ, але для того треба буде підтвердити відповідно розвідку надр. Для того треба буде підготувати конкретні бізнес-інвестиційні плани з техніко-економічним обґрунтуванням, з бюджетами і так далі. Тому я особисто бачу, що цей процес може тривати якнайменше 2 роки до якихось перших видимих результатів, оскільки техніко-економічне обґрунтування, погодження з усіх служб, навіть якщо буде відсутня бюрократична тяганина, це щонайменше рік. І це без підтвердження, що в тих місцях все точно є, без якогось там аудиту і так далі. Плюс додайте до цього завезення устаткування, яке десь або є, або його треба виробити, збудувати якісь споруди, якщо їх там немає. Так, але я все це говорю про нові речі. Якщо, наприклад, ми говоримо про запуск газових свердловин і встановлення устаткування відповідно для цього, це може зайняти трішки менше часу, тому що розвідка газових свердловин вже була, і їх можна віддавати в управління за умови наявності інвестицій, тому що українські гроші з цим об'ємом, кількістю родовищ справитися на даний момент не можуть. Правда, стоїть питання номер два, якщо ми говоримо про газ, це працездатність газорозподільчих станцій зараз, оскільки після обстрілів Російської Федерації деякі з них на ремонті перебувають, відповідно, через це ми купували, ми імпортували газ з-за кордону.
Угу. Ну і слід пам'ятати, що українська газотранспортна система, якщо не найбільша, то одна з найбільших в Європі. Вона має широкі потужності. Було б добре, якби ми повернулися до нашої ГТС і використовували її наповну для того, аби
Не тільки ГТС, але ще й газові сховища. Це, власне, найбільше так.
і газові сховища. Так, і ось ті цифри, які ви називаєте, пане Юрію, приблизні, орієнтовні, я розумію, що це не точні цифри, в 2 роки, поки розпочнуться якісь реальні дії, вони з одного боку можуть і засмучувати, мовляв, чого так довго, хотілося б швидше, але з іншого боку вони мене заспокоюють і вони дають розуміння того, що ми зі Сполученими Штатами в разі успішного підписання і домовленостей, ми з ними надовго. І це, мабуть, дає нам якусь надію на те, що війна не повториться в такому масштабі або в такому прояві, в такому страшному вияві, якою вона відбулася від 24 лютого 2022 року. Я вам дякую, що ви знайшли час і можливість поспілкуватися.
Дякую вам.
Дякую за ваші думки і за ваші відповіді. Спасибі. Вам нагадаю, що з нами був Юрій Камельчук, народний депутат від фракції «Слуга народу». Пишіть свої коментарі. На вашу думку, як швидко запрацює ця угода, чи дійсно буде з неї користь і коли вона почне працювати. Підписуйтеся, якщо ще не підписані, ставте вподобайки, діліться цим відео, якщо воно вам сподобалося. Мене звати Дмитро Пустовіт. До зустрічі на просторах КШДУ Медіа. Бувайте!